Всім привіт! Ігровізія вирушає у подорож.
Сьогодні я завітала в дитячий центр логопедичний до Ксенії Василенко. Вона запросила, і ми її знімаємо першою. У нас починається наш випуск. Сьогодні приготувала я для неї подаруночки. Пішли подивимось. Привіт! Нарешті ми зустрілися!
Привіт, привіт! Заходь.
Ми потрапили сьогодні до Ксенії Василенко, вона запросила мене. Дуже класно, що вона знаходиться поряд. І е, в неї центр, хочу трішки пройтись, для дітей з особливостями. Також е, є класні спеціалісти, про це ми теж дізнаємось пізніше. Додивіться до кінця, ви зробите багато висновків для себе.
Ну і, звісно ж, українці не ходять з порожніми руками. І я приготувала свій бокс.
О, клас!
Я для всіх педагогів це знахідка.
Дякую. Можна відкривати?
Так, звісно. О, вау!
Я оцих тваринок давно бачила, хотіла. Клас!
Я думаю, тут буде комплексно і на кольори, і на форми, фігури, і на шнурівочку.
Супер! О, дякую, дякую.
Будь ласка. Дуже рада, що тобі сподобалось.
Обожнюю твої ігри.
Приємне приміщення, світле, красиве. Скільки тут в тебе квадратних метрів?
А, тут дев'яносто квадратів.
Дуже гарно.
Угу. Да, основне приміщення там, там зона очікування, наші кабінети. Е, далі покажу наш робочий кабінет.
Тож проходимо, так?
Угу.
Да? Дізнатися трішки більше про твій процес твого центру. Скільки тут персоналу працює?
Зі мною працює ще чотири спеціаліста, чотири логопеда і є одна помічниця по прибиранню.
Які напрямки в твоєму центрі?
В мене є індивідуальні заняття з логопедом, групові заняття, групи розвитку та група вихідного дня для діток.
А який вік?
В суботу ми чекаємо діток з чотирьох років до семи, а з понеділка по п'ятницю у нас групи працюють з двох років до шести.
Ух ти, супер! А скільки в групах дітей?
У нас до шести.
Угу.
Намагаємось набрати шість максимум.
І один спеціаліст працює?
Е, якщо троє діток, то один спеціаліст. Якщо вже четверо і більше, то тоді є ще помічник.
А скільки по часу проходить заняття?
Заняття тривають тридцять п'ять-сорок хвилин, е, це якщо індивідуальні. Якщо ми говоримо про групу, то це з дев'ятої до тринадцятої.
Тобто у вас чотири години заняття, а що входить в саме такі чотири години розвитку?
Е, є на кожну групу є свій розклад, е, роботи, розклад дня. Е, туди входить і тематичне заняття, і розвиток артикуляційної, е, гім-, артикуляційного апарату. А також у нас є обов'язковий перекус. Всі дітки обожнюють цей, цей момент.
Це вони з собою беруть?
Е, так, вони беруть з собою свій улюблений перекус. Е, у нас по суботам, е, коли де старші дітки, вони дуже люблять ділитися, показувати, що вони з собою взяли, тому ми перекус виділяємо як окреме такий, окрему активність.
Скажи ще, будь ласка, які напрямки ви більше обираєте? На що більше у вас йде на розвиток мовлення, чи ви комплексно взагалі фізичний розвиток? Які у вас спеціалісти ще додатково є, приймають участь?
Угу. Е, у нас логопедичний центр, тобто ми все-таки, е, свою активну діяльність спрямовуємо на логопедичні заняття. Е, з-, їх проводять, е, логопеди з вищою освітою. А також у нас, е, приймають участь в корекційній, е, програмі психологи та дефектологи.
Вони і тут.
Е, вони у нас, е, по запрошенню, тобто у нас немає в центрі, вони не приймають, ми запрошуємо їх по, е, в конкретні дні та час.
Ще я знаю, що в дитячих центрах відбуваються якісь консиліуми. У вас таке бувають?
Звісно, е, взагалі наш, е, с-, наш центр працює так, що я, як ведучий спеціаліст, я проводжу консультацію з дітками, е, пишу програму корекції та потім спілкуюся зі своїми спеціалістами, якби передаю цих дітей. І вони працюють з ними, е, по графіку, і ми кожний тиждень спілкуємося. Є таке, що кожний тиждень обов'язково я зустрічаюсь з кожним із логопедів, і раз на три тижні, на три-чотири тижні ми зустрічаємось всі разом.
Угу. А ти сама проводиш заняття? Чи тільки е, перші зустрічі з батьками, з дітьми?
Е, в мене є дітки, які зі мною ще дуже вже давно працюють, я їх ще веду, ем, з думкою про те, що я їх передам, я їх готую, е, так, так би мовити. Нових клієнтів на заняття я зараз не беру.
По моєму невеличкому досвіду не перейдуть нікуди, вони залишаться з тобою, це твої вже.
М, ну, може бути, може.
Дійсно, тут так, я згодна, що буде важко перейти до інших спеціалістів, які б вони краще не були за Ксенію. Ксенія, вона тут зірка в цьому приміщенні, вона керівник, і ця а, відповідальна робота залишиться все ж таки на неї. Тому її дітки залишаться з нею, це сто відсотків.
Ксюш, дуже цікаво, де у вас матеріал ховається, де твої педагоги, і вже хочеться подивитися центр.
Супер, тоді запрошую вас до центру. Дякую.
Зараз я одіну шкарпетки свої білі і подивимось, чи чисто у Ксенії в центрі.
Настя, давай я тобі капці дам, я боюсь за свою репутацію.
Все буде добре, добре. Як у тебе тут гарно, світло, так затишно. О, тут що, масажі?
Це масажі, так, логопедичний масаж.
Дуже красиво. Я знаю, що ти переїхала в цей центр нещодавно і стала невеличким моїм конкурентом. Но я всім кажу, що конкуренти е, повинні бути в дружеських отношениях всі разом, да, то, обмінюватися яким досвідом, ма-, обмінюватися навіть дітьми. Я вже запрошувала своїх учнів до твоїх дівчат на заняття. Е, скажи, будь ласка, ти обрала цей центр, а перед цим у тебе був інший, теж в Святошинському районі, більше до Нівок, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Так.
Е, чому так сталося, що ти сюди переїхала? Чи чому, да?
Угу. Е, так, дійсно було. Ми спочатку працювали біля метро Нивки, але, на жаль, організаційні питання від власника, вони там зробили ремонт після обстрілу, і вони е, просто знайшли великих орендарів для, там, вони хотіли забрати декілька приміщень, і нас просто попросили, а може ви все-таки з'їдете? Ну, а я розумію, що коли вже йде про це розмова, то вони будуть робити все, аби ми з'їхали. Настя, пропоную присісти.
Хотіла запитати про цей страшний день, що ти відчула, коли у вас був приліт?
Угу. Це був дуже неприємний день, точніше ранок. Мені в шість ранку подзвонила жіночка, яка там видавала ключі на першому поверсі, сказала: Ксенія, приїжджайте, бо у нас тут був взрив. Відверто скажу, це була істерика, це було важко, скажімо так. І якраз цей день підштовхнув мене до того, щоб я все-таки дійшла до лікарів по ментальному здоров'ю.
Все ж таки, с-,
Все-таки це збило так мою, мою психіку трошки, трошки пошатало.
е, приліт був, вибух був, це у вас там, що постра-, постраждало?
Там поруч, поруч був приліт і просто все повибивало хвилею.
Тобто не згоріло, ну, х-
Да, стіни, слава Богу, були цілі, але в мене там були кімнати.
я пам'ятаю, що багато було скла маленького, ми писали тобі, що якщо треба буде допомога, ми приїдемо.
Так, так. Так, я пам'ятаю.
Е, у вас були коври, і ви...
Так, у нас були, ем, був ковролін, е, і це неможливо було почистити. Мені майстер сказав, що потрібно все замінити. Ем, я один день постраждала, і потім я переключилась на те, що треба відновлювати роботу. А, і е, я зі своїм хлопцем поїхала робити ремонт самостійно. Ми тягали там оці рулони лінолеума. Ой, було важко фізично, але в мене була ціль розпочати роботу. І через три дні ми почали працювати.
Які ти висновки зробила і чи не було в тебе страху, знову ти відкриваєш і знову так само може відбуватися з твоїм приміщенням, з твоїми предметами, з... може бути ще й гірше?
Так, таке майже було. У нас тут на другому поверсі повибивало вікна, наш перший поверх просто чудом вцілів. І м, після цього, після якраз цього випадку, коли вже тут ми були, з'явилось нове правило – це прибирати всі іграшки в шафи, тому що потім перемивати від скла, вичищати це ще важче. Таким чином, для мене це правило стало таким якорем, за який я тримаюсь, і така нічого, все буде нормально. Але, звісно, тут тільки налаштовувати себе на те, що сьогодні працюється, сьогодні працюємо.
Молодчинка, ти дуже класна, ти дуже сильна. Я бажаю тобі успіху. Просто успіху.
Дякую. Дякую.
Ти робиш класну роботу, ти допомагаєш батькам, ти розвиваєш дітей і виправляєш їх, виводиш їх в норму. Я знаю, що в тебе дуже складні дітки приходять. І скажи, будь ласка, трішки про центри теж, які саме, над чим ви працюєте, які труднощі виникали на роботі?
О, які труднощі о, саме в роботі з дітьми?
Да, да, з дітьми, які були діти?
Ем, ну, найважче.
Якими ви працюєте, да?
А взагалі ми працюємо з дітьми з затримкою мовлення, з порушенням звуковимови, з усім, чим працює логопед. Але е, до нас приходять діти трьох-чотирьох років, у яких є затримка мовлення, але, на жаль, дуже часто там є ще додаткові порушення е, психологічного та психічного характеру, е, про які батьки ще не, е, вони не готові це приймати, і найважче це бути ось цим оцією стіною, яка має витримати оце горе батьків, і плюс ще дитину, дитину, ми працюємо з дитиною далі. Тобто найважче це все-таки психологічне спілкування з батьками.
Я розумію. Сказати, що вашій дитині все ж таки то, що ви е, або думали, або вважали, да, воно і є.
Потрібно. Угу. Так, це найважче.
Дійсно молодці, що працюєте з такими дітьми.
Найтяжче.
Це дуже важка праця, важкий час витрачений, важка е, затратність енергії, бути в ресурсі, посміхатися, продовжувати день. Дитина може прийти вранці і на весь день не має бути потім ресурсів. Але дівчата дуже сильним духом, я б так не змогла, я слабка. Я б на, під час навіть занять з такими дітьми, як вони працюють, я би плакала, я була би пригничена, тому що я розумію, як важко це все виходить. І у дітей, і у батьків. І ті центри, які працюють з такими дітьми, з особливими потребами, чи будь-яким направленням, такими складними, ви великі молодці.
Найтяжче. Найтяжче.
Які для тебе незручні діти?
Незручні діти? Хм. Незручні, мабуть, ем, ті, що натискають на якісь мої тригери особисті. Саме для того я і в особистій терапії, я це туди несу, щоб не реагувати емоційно на якісь такі моменти, які діти видають на заняттях. А так незручних немає.
Молодчинка. А в тебе були і дорослі діти, тобто там дванадцять, шістнадцять, п'ятнадцять років, чи ви працюєте з меншими?
Ми працюємо з усіма дітьми до вісімнадцяти років і навіть зі старшими.
До
У нас також є і дорослі клієнти, які на звукопостановці. Найстарша дитина, ем, дитина – це шістнадцять років. Ось, якраз ось підлітки, з підлітками також працюємо.
Розкажи, як ти створила, як до тебе взагалі прийшла така ідея зробити такий центр з, з дітьми різного характеру, з різними направленнями. І це я, я розумію, як це важко. Я до цього, до цього прямо не хочу доходити.
<laughs> А взагалі я почала працювати, у мене був досвід роботи в державних закладах освіти. Я працювала в дитячому садочку, в школі для дітей, в спеціальній школі. Ем, і паралельно, звісно, я починала індивідуальні заняття, я ходила по домам до своїх учнів, саме з цього я і починала. І в якийсь момент е, я зрозуміла, що мені дуже важко приходити на роботу від, там, наприклад, з дев'ятої до третьої, діти є, дітей немає, все одно треба сидіти. Е, і я зрозуміла, що треба щось робити. Е, я, мені було дуже страшно відкривати свій перший кабінет маленький. Це був, було приміщення десять квадратів.
Я була тоді одна з друзями, тому що мої батьки, їм було страшно, вони тоді не хотіли, щоб я ризикувала. Але я була націлена на те, щоб відкрити все-таки своє місце. Я дуже хотіла, от у мене була така мрія поставити на тумбу вазу, вазу з квітами. І оце в мене оця думка, що там будуть стояти квіти в вазі, мене гріло просто до, до кінця, поки я не купила ту вазу і не купила ті квіти.
Дуже цікава мрія, щоб була ваза. Можеш вдома купити і поставити, але ж треба в приміщенні своєму. У когось при, е, принтер купити, хочеться поставити в своєму центрі, у когось стіл, у когось кабінет свій, ноутбук чи кабінет для е, просто посиділок попити кави. А вони щось з вазою. Цікаво.
Квіти. Ось, я довгий час, рік чи два, пропрацювала сама, напевно, три роки. Я приймала діток в тому кабінеті. Тоді якраз був активний розвиток мене як спеціаліста, купа курсів, купа супервізій, дуже багато було вкладено в себе, в свої знання. І коли я зрозуміла, що я одна не справляюсь, дітей більше, ніж у мене вільних годин, я почала шукати собі першого, першу колегу, скажімо так. Ось. І так потрошку-потрошку розросталась, розросталась команда. І сюди, в нове приміщення, я вже приїхала, коли, коли нас було п'ятеро в команді. Навіть шестеро. Тоді був ще дефектолог з нами, довго, ну, з нами працював, а зараз, на жаль, йому прийшлось виїхати в інше місто. Ось так.
Як на тебе, е, ти працювала, по-перше, е, до війни? Ти працювала, це було приміщення от, е, один, е, маленьке, да?
Угу. Так.
десять квадратів, з цього ти почала. Е, Ти самостійно зняла за свої кошти, які ти назбирала.
Так, які я назбирала з державної роботи. Там мені мої друзі навіть казали, не роби ремонт, не фарбуй нічого, просто заїдь, почни працювати. І потім влітку, це, це відбулось тринадцятого квітня двадцять першого року. Чи двадцятого? Ні, двадцять першого, вибачте. Ам,
А я нагадую, зараз двадцять п'ятий рік, серпень. І можете порахувати, скільки у Ксенії функціонує її центр.
ам, але ні, тому що ваза має стояти на красивому фоні.
На наступний раз я все-таки візьму не квіти, а вазу.
<laughs> Я купила фарбу, я купила всі ці меблі, меблі потроху замовляла, заробила, значить, можу замовити якусь шафу. А ремонт, міні-ремонт я робила самостійно, мої друзі до мене приїжджали і трошечки допомагали. І це було ще до війни, тому я могла собі дозволити працювати і до двох часов ночі, до двох годин ночі, щоб встигнути, тому що теж ремонтні канікули, вони обмежені в часі.
Угу. Хочу задати тобі ще останнє питання і вже переглянути, що у тебе тут в шафі. Які три речі бісять тебе в центрі і хочеш змінити?
Хух. <laughs>
Так, так, так. А я казала, що питання у мене є і спонтанні. Ми не готуємось заздалегідь. Тому і ви, якщо маєте свій центр, запрошуйте, ми до вас приїдемо. Це буде дуже цікаво.
Я хочу ем, огородити свою територію е, входу і виходу. І мене це бісить, тому що мене вже півроку годують завтра-завтра. Це прям бісить. Ем, хм, а що ще? <laughs> Є такий момент, що м, чим більше людей працює з одними іграшками, тим важче потім ці іграшки знайти, тому що кожен кладе їх на якісь свої місця. Це така біль і е, <laughs> це бісить.
Усі.
Е, що ще бісить? М-
Може, щось покращити хотілося б?
покращити мені хочеться зробити ремонт капітальний, просто все, не просто оновити, а е, змінити вікна, поставити нові вхідні двері. Тобто такий капітальний ремонт мені б дуже хотілося. А так, в принципі, мені тут подобається, тому що я, я створюю цей простір для себе, в першу чергу для себе і в першу чергу для своїх колег. Угу.
Ну, давай тоді вже перейдемо. Я хочу вже подивитися, що в тебе є в цій кімнаті саме.
Давайте. <laughs> Так. Шафу можна відкривати. Тут найменше іграшок. Це, до речі, було довго вмовляти всіх, нагадувати всім, що тут треба прибирати, треба все рівненько ставити. Звісно, я не завжди хочу це контролювати, тому що це не моя робота, але ну, такі моменти робочі, думаю, такі у всіх.
Я дійсно розумію, що контролювати цей процес не тільки з дітьми, а й з педагогами важко. Важко, щоб було все на своєму місцях. Але в наступних випусках ви побачите, як це можна виправити.
Всіх.
А ви в центрі робите масаж, так?
Так, логопедичний масаж робимо.
А в тебе є...
Зонди, так, інструменти для цього масажу.
Угу. І сухожар.
Є сухожар, так.
Ми обробляємо по всім нормам, тому щодо цього можете бути спокійні.
Багато всього. Багато іграшок, всі такі яскраві, класні, для дітей якраз.
Настя, і ще один момент, який бісить. Ось такі моменти дуже дратують, тому що мені потім це вирішувати.
Розумію, як власниця, я тебе дуже розумію. В будь-яких таких дрібничках треба контролювати.
Так.
Ось, і тут у мене теж тоді питання знову. Е, як ти вмієш делегувати і контролювати е, дівчат? У тебе немає е, камер.
Камери є, вони просто спеціально сховані е, так от в куточку, щоб нікого не вводити в якісь такі неприємні відчуття, але я слідкую через камери. Е, як ще можу, як я делегувала? Е, найбільший для мене е, такий етап це був знайти адміністратора, тому що я була логопедом, власником і адміністратором. Я віддала всі ці обов'язки, я просто видихнула, і я, напевно, перших три тижні я думала, боже, та я ж не працюю взагалі. І я зрозуміла, що адміністратор – це одна з найважливіших людей в центрі.
Да, на якому все будується. Як будиночок треба, спочатку фундамент.
Так. Так.
Розумію.
Да.
Угу.
Настя, я запрошую тебе випити чаю з твоїм тортиком.
Нарешті я дочекалася <laughs> тортика.
Ходімо.
Ти робиш чай, і я хочу зробити невеличку ревізію твого центру.
Звісно, <laughs> будь ласка.
Це кімната чи туалет? Я до тебе прийду працювати. Що мені тут подобається? Любима рубрика. Подивитись, як у шафі в інших.
У мене дуже скромні дівчата.
Придумали. Кімната закривається, кімната відкривається. А я в поліклініку, в госполіклініку. Що ви тут поїли? <laughs> Пішли працювати.
Просто на одній руці е, можна порахувати, скільки тут <laughs> сотень було.
Там буде гаряче.